Три хвилинки про вічне, кому не треба допомагати, або любов на ділі. Читаємо перше послання апостола Івана, 3 розділ, 17 по 20 вірші. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не словом, а ні язиком, але ділом та правдою. І з цього довідуємось, що ми справді і впокорюємо наше серця перед Ним, бо коли винуватить нас серце, то Бог більше від нашого серця та відає все. Ключова тема послання апостола Івана – любов. Любов є точним вимірювачем віри та послуху Богові. Любов показує, наскільки в людині діє Бог. Християнство без любові, як сонце без світла, як тарілка з пластмасовою їжею, як фальшива посмішка. І одразу практичний тест на любов. У брата є матеріальні проблеми, припустимо, можливо, не вистачає їжі або тяжко захворів і потрібні кошти на ліки. Ключове питання, чи віруючий в достатку зачинить своє серце для допомоги. А як зачиняється серце? Починаєш собі пояснювати, чому не можеш допомогти ближньому. Це його проблеми, а не мої. Він надто лінивий, і мені самому зараз потрібні гроші, і так до безкінечності. Така реакція на проблему ближнього – суцільна нелюбов. Давайте запитаю інакше, що ж це за любов така, коли відвертаєшся від нужденного? Якщо тільки язиком говорити слова любові, це лицемірство. Толку від твоїх слів без діла. Чоловік красиво освідчується в коханні своїй дружині, але ніколи їй не допомагає. Це ж фальшивка, а не кохання. Любити треба ділом в першу чергу. Коли ми впокорюємо серце перед Богом, коли це відбувається? Слово «впокорювати» перекладається як коритися, бути впевненим, сподіватися. Тобто ми впевнені, що у нас з Богом все добре, і ми його слухаємося, коли практично ділом любимо ближнього. Дух Святий підказує нашому серцю, коли ми йдемо проти Бога, ігноруючи потреби ближнього і виявляючи нелюбов, і тоді всередині так сумно, так погано. Виправляйтеся, покайтеся і полюбіть ближнього практично. Чи всім без винятку треба кидатися допомагати? Допомагати не потрібно. Коли? Коли допомога піде на гріх. Дав грошей, а людина на них купила цигарки та спиртне. Коли людина не шукає роботу, коли не вміє розпоряджатися грошима, отримала зарплату і все спускає за декілька днів, коли людина через брехню, маніпулюючи, нахабно вимагає грошей, коли вашими грошима допомагає ледащим родичам. Коротше кажучи, виявіть любов ділом тому, хто дійсно потребує допомоги, але виявляйте з розумом.